Дівчатка, в нас дуже велика та різноманітна нова весіння колекція, але зараз хочу зробити акцент на ось цій курточці. Вона є у трьох кольорах, ось така стьогана, дуже-дуже гарна. Колір білий, ось такий сірий та чорний. Але моє серденько належить ось цій біленькій, тому що я вважаю, що на весну ось такий яскравий світлий колір – це саме те, що треба, особливо під якісь такі блакитні джинси. Особливість цієї модельки в тому, що вона може підійти як на батал, так і на таку дівчинку, як я, есочку, як оверсайз.